В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В нашому житті завжди є вибір між добром і злом, між світлом і темрявою, між праведністю і гріховністю. Бог допускає, щоб самі обирали між цим. І ось сьогодні ми чуємо про ще одне служіння. Це служіння жінок-мироносиць. Але, власне, перше, чим роздумати над тим їхнім служінням, ми маємо спочатку добре собі для себе зрозуміти, що то є служіння. Чому, наприклад, відрізняється робота, праця людини від служіння? Адже кожна людина зайнята тією чи іншою працею. Кожна людина уже з шкільного віку мріє про те, щоб здобути добру професію, а потім, щоб мати добру роботу, високооплачувану роботу після здобуття професії, щоб влаштуватися на ту роботу і заробляти відповідні кошти. Це все природньо, це все зрозуміло. Але поруч з тим ми маємо розуміти, що робота, праця наша заключається в чому? В наших правах і обов'язках. Тобто визначені певні правила. І той, хто нас приймає на роботу, він ознайомлює нас із нашими правами і нашими обов'язками. А далі триває просто процес роботи, праці. Служіння – це дещо інше. Можна говорити про служіння земне і про служіння Богові. Наприклад, військовослужбовці – це є люди, які служать. Наприклад, поліція – це так само є люди, які служать. Тобто вони зобов'язані і, як правило, беруть це зобов'язання здебільшого самі на себе у справі служіння, виконання чітких обов'язків та понад усе є служіння Богові. По-перше, служіння Богові заключається в тому, що має бути у цьому прояв волі Божої. Згадаймо, як кличе до служіння Господь апостолів, кажучи: «Іди за мною» чи «Ідіть за мною».
Відомо, що у цьому служінні під час земної місії нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа взяли неабияку участь і жінки. Написано, що жінки прислуговували йому. Тобто місія служіння жінок заключалася в чому? В тому, що вони мали виконувати те, що повеліває їм Господь. Відомо нам, що коли Господь зайшов у дім Лазаря, то Марфа і Марія, дві сестри були, одна із них слухала Слово Боже, сівши у ніг його, а друга клопоталася, щоби пригостити чимось зараз цього гостя. І ось оце і було своєрідне служіння. Служіння жінок заключалося в тому, перш за все, що вони радо слідували за Господом і слухали науку Його та виконували те, що Він їм повелівав. Служіння Богові заключається в тому, що людина має це робити з любов'ю, має це робити свою волю, підкоряючи волі Божій. Дуже важливо є розуміти, що якщо служіння Богові відбувається на силу, якщо людина це робить не по серцю, то толку з такого служіння не буде. І ось уявіть собі, що оці жінки, жінки-мироносиці, які служили Христу в часі Його місії земного перебування, але поруч з тим ми бачимо, що вони супроводжували Христа на гору Голгофу. Ми розважаємо це в часі Великого посту, у тих великопісних богослужіннях і знаємо про те, що апостоли через страх повтікали. Залишився тільки вірний Христу апостол Іоанн Богослов, але поруч були жінки. Саме ці жінки, ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, що вони спостерігали, коли Господь помер на хресті, і Йосиф Аримафейський та Никодим зняли оце мертве тіло Ісусове, вони дуже пильно слідкували за тим, де покладуть мертве тіло їхнього учителя. Чому вони за цим так слідкували? Тому що вони знали, що вони мають ще послужити йому. І в чому заключається оце служіння? Перш за все, традиція юдейська заключається в тому, що і юдеїв хоронять не так, як ми. Їхні тіла намазують миром та обгортають в полотнище.
І ось, власне, для того, аби послужити мертвому тілу Ісуса, вони поспішають дня першого в тижні в неділю дуже ранком, коли ще сонце не вспіло зійти, коли ледь світало, вони вже поспішають до гробу, щоби там намазати тіло Ісуса миром. Саме тому ми називаємо цих жінок мироносицями. Вони несуть миро, і з цим миром вони поспішають виконати оцю останню услугу Христу, послужити Йому. Що це означає помазання померлого миром? В юдеї ця традиція є символом любові до того, хто відійшов із цього життя. Подібно, як в нашій традиції, коли помре людина, несуть квіти. Квіти – це є символ любові, це є символ поваги до тих людей, які відійшли із цього земного життя. В юдеї ця традиція супроводжується помазанням миром. І ось вони поспішають дуже рано туди до гробу. Їх турбує одне – хто відвалить камінь, що приложений до дверей гробу. Адже вони немічні жінки, вони не в силі відкотити цей камінь, але поруч з тим вони поспішають туди. Уявіть собі, наскільки великою була їхня віра, вони керувалися не логікою. Бо згідно логіки, їхній похід туди до гробу був би безрезультатний. Вони не в силі відкотити камінь від гробу, вони не можуть туди ввійти, то чого туди йти? Ну чого йти, якщо вони не можуть це зробити? Але поруч з тим вони сповнені віри в те, що в якийсь спосіб ця ситуація розв'яжеться. Вони мусять війти туди. Вони мусять зробити те, що вони запланували. Вони хочуть помазати тіло Ісуса миром. Керуються вони чим? Глибокою любов'ю до свого Учителя і Господа. І ось вони йдуть і журяться, йдуть і клопочуться, як то ми маємо відвалити той камінь? Як це має статися? І коли вони приходять туди, були дуже здивовані з того, що камінь від гробу був відвалений. Вони приходять туди і побачили там юнака в блискучих одежах, який сказав, що його нема, він воскрес. І ось оцю подію і оце служіння жінок-мироносиць описують всі чотири євангелисти. Щоправда, кожен із них по-різному описує цю подію. Зокрема, наприклад, євангелист Лука описує, що коли жінки-мироносиці прийшли до гробу, то їх зустрів ангел, який сказав, чого шукаєте живого між померлими? Його немає тут.
Євангелист Марко описує, що ангел в блискучих одежах з'явився і сказав, що він воскрес, ідіть і скажіть його учням. Подібно і євангелист Матфей. А ось апостол-євангелист Іоанн подекуди по-іншому описує цю подію. Він описує, що все ж таки першими до гробу прибігли Петро та Іоанн. Іоанн прибіг перший, напевно, тому що був молодший по віку. Увійшов у гріб перший Петро, а потім вже Іоанн. Вони пересвідчилися, що тіла Господа Ісуса там немає, залишилося тільки полотнище, і вони повернулися назад, дивуючись тому, що побачили. А там біля дверей гробу стояла Марія Магдалина, яка плакала. Так описує Іоанн Богослов, що Марія Магдалина плакала біля дверей гробу, і коли з'явився воскреслий її Христос, то вона каже, думаючи, що це садівник, якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його, і я візьму його. І тоді почула слова Господа: Маріє, Раввуні, учителю, пізнавши воскреслого Господа, і почула від нього дивні слова: не дотикайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. І ось оця подія, чому Господь з'явився вперше Марії Магдалині. Ми можемо запитувати, чому Господь не з'явився, скажімо, воскресши із мертвих, чому він не з'явився Понтію Пилату? Чому він не з'явився Анні або Каяфі, первосвященникам, які домагалися, щоб його розіп'яли? Чому він не з'явився тим воїнам, які вбивали цвяхи в його руки та ноги? Тому що це явлення цим особам, щойно мною названим, було би об'явленням докору. Господь з'являється найперше тим, чиї серця були найбільше сповнені любові до Нього. І ось, власне, дорогі во Христі, сьогодні ми маємо можливість над цим роздумати, наскільки це важливо, що Господь знає серця кожного із нас. Господь знає наші бажання, наші переживання, наші стремління. Все те, що заховується в нашому серці, це все відомо є Господу. І ось Господь з'являється перше жінці Марії Магдалині. Тому що, очевидно, її серце найбільше було сповнене любові до свого учителя і Господа.
Здавалося бися, дорогі во Христі, якщо ми над цим всім розмірковуємо глибоко, над всім тим, що написано в Євангеліях, то поруч з тим виникає запитання, чому Господь воскреслий з'являється найперше жінці. І причому ця жінка, як описує нам Євангелія, до певного часу була великою грішницею. Написано, що Господь вигнав із неї сім бісів. Тобто життя цієї жінки до певного часу було направду сповнене не просто гріхів, а таких гріховних пороків, що біси уже мали безпосередню владу над її тілом, над її життям. Господь звільнив її від цього. І, напевно, впродовж того часу, коли вона служила, як і інші жінки служили Христу, її серце запалало оцією любов'ю і відданістю Христу. Отож, служіння Богові має супроводжуватися любов'ю. Ось чому Господь каже такі слова: хто більше, як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше, як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. Це говорить про те, що наші серця мають бути передусім сповнені любов'ю до свого Творця, до свого Спасителя, до свого Господа. І ось жінки-мироносиці, жінки, які несуть миро. Але поруч з тим, що означає миро? Миро – це ще в богословському розумінні цього слова, це благодать. І, власне, жінки несуть оцей благий дар від усього свого серця, несуть Господу. Несуть, щоб послужити Йому. Саме і сьогодні, хоча пройшло вже майже дві тисячі років з того часу, жінки і сьогодні, жінки-християнки, сповнені неабиякою любов'ю до Христа. Вони готові послужити Христу. Вони готові виконувати волю Христа у цьому земному житті. І Господь високо цінить життя, прагнення і бажання таких жінок. Хоча ми знаємо, що в світі існують різні релігії і існує різне ставлення до жінки. Наприклад, в мусульманстві, ви знаєте, яке ставлення до жінок, у юдаїзмі так само не краще. Ми знаємо, що і язичники зневажали жінок, і тільки Христос піднімає гідність жінки на такому рівні, що повеліває їй, жінці, щоби вона благовістила апостолам. Щоби вона перше звістила цю вістку про Христове Воскресіння тим, які через страх перебували за закритими дверима.
І, власне, тому, дорогі во Христі, коли сьогодні хтось десь чує, що християнство принижує гідність жінки, коли сьогодні десь хтось вам каже, що церква принижує гідність жінки, то ніколи з цим не погоджуйтеся, бо насправді це може казати лише та людина, яка не знає, як ставилися до жінки до приходу Христа у цей світ. І як Господь високо підняв гідність саме жінки. Напевно, чому так? Напевно, тому, що серед тих, які вбивали цвяхи в руки Христа, не було жодної жінки. Напевно, тому, що серед тих, які плели терновий вінець і покладали на голову Христа, не було жодної жінки. Напевно, Господь знає, що серце жінки, воно є значно м'якшим і значно скоріше може покаятися, значно скоріше може прийняти оцю науку Христа у своє серце. І ось місія жінки-християнки. Щось змінилося за ці роки, за ці віки, за цей час, відколи Христос воскрес із мертвих. Звісно, що міняються люди, міняється ставлення до релігії, міняється ставлення до церкви, міняється ставлення до науки Христа, зрештою. І сьогодні є багато тих, які бунтують і кажуть, я не згідна з тим, що написано у Євангелії. Я не згідна, що написано, що чоловік має бути головою сім'ї. Я не погоджуюся з тим, що жінка повинна, повинні обоє разом, тому що має бути рівноправ'я, має бути гендерна рівність і так далі. І ось, власне, оці права жінки, часто жінки так відстоюють їх, що забувають про любов та науку Христа. І ось, власне, якщо жінка слідує тій настанові Христа, якщо жінка слідує тій науці Христа і готова вірно, ревно та з любов'ю служити Христу, то, відповідно, Господь і нагороджує таку жінку. Поруч з тим, жінка сьогодні повинна бути ще й берегинею власного роду, власного дому. Саме жінка своїм, своєю лагідністю, своїм смиренням, своєю терпеливістю сьогодні вберігає сім'ю. Саме жінка, християнка, яка керується цією любов'ю Христа, готова на будь-які жертви заради Христа, а разом з тим і заради своєї родини, заради своїх дітей, заради свого чоловіка, заради сім'ї. Мені пригадується такий випадок, це було в середньовіччі в Європі. Невинного чоловіка засудили, звинуватили його у злочині безпідставно. Він не був винен у цьому злочині, але його звинуватили і засудили до смертної кари.
І ось смертну кару кат оцей мав винести цей вирок, зробити цей акт е, відсічення голови в той час, коли міський дзвін вдарить. Саме під удар міського дзвону відрубували голову злочинцеві. І ось та жінка, яка е, знала, що її чоловік є абсолютно невинен в тому, в чому звинувачують його, вона прив'язала себе до серцевини цього дзвону. Цей дзвін був надзвичайно великий. Вона прив'язала себе до серцевини цього дзвону, і коли отой дзвонар, який внизу тягнув за дзвін, коли він потягнув за дзвін, удару ніякого не було. Він ще раз потягнув, звісно, що удару ніякого не було. І, відповідно, кат і не міг виконати те, що повинен був виконати. І ота смертна кара була знята із того чоловіка. Але коли пізніше вони побачили скривавлену жінку, прив'язану до серцевини того величезного дзвона, то були надзвичайно здивовані її подвигом, її вірністю та бажанням зберегти життя свого чоловіка. І бачачи таке її стремління, таке її бажання, було відмінено смертну кару її чоловікові. Ось, дорогі во Христі, на які жертви готова жінка. Жінка, яка є вірна, яка є ревна, яка сповнена любові. І сьогодні цих подвигів ми так само маємо вдосталь. Тому приємним є те, що церква так високо цінить оцю гідність, оцю вірність, оці чесноти, які, власне, притаманні жінці-християнці. Тому сподоби Господи і нам поруч із тим пам'ятати, що Господь завжди винагороджує тих, які вірні і ревні йому. Поруч із тими жінками сьогодні Свята Церква вшановує Йосипа Аримафейського, який був іудей, але разом із Никодимом вони були потайними учнями Ісуса Христа. Читаємо про те, що вони в день смерті сто літр нардового мира вилили на тіло померлого Ісуса. Відомо, що Йосип віддав свій гріб, який був висічений у скелі. Йосип був дуже багатим чоловіком і собі за життя вирішив приготувати місце для свого погребення. І Никодим, який був іудейським вчителем, але поруч з тим був потайним учнем Ісуса Христа, вирішив послужити мертвому тілу свого учителя.
І тому вшановуємо сьогодні жінок-мироносиць і цих двох іудеїв, які не були апостолами, які не були тими, хто завжди слідував за стопами Христа, але при тому проявили свою неабияку любов до Господа Ісуса Христа. Тому сповни, Господи, і наші серця такою любов'ю, щоб ми вірно служили Йому, щоб ми були вірні Христу у всьому. Пам'ятайте, як ви робите будь-яку справу, я хочу сьогодні звернутися до тих людей, які мають якесь відношення до служіння. Ну якщо ви це робите не із глибини свого серця, то перестаньте це робити. Най це робить хтось інший. Тому що служіння Христу має бути з участю серця. Якщо служіння Богу є без любові до цього служіння, тоді це переростає в роботу, де є права і обов'язки, але де немає любові. Тому служімо Богові з любов'ю. Служімо Богові із розпаленими серцями, повними любові, повними бажання пізнати, а що ще я можу зробити для Господа, а чим ще я можу послужити Йому, а що я повинен чи повинна зробити для слави імені Його. І шукаючи та пізнаючи, і служачи ревно Христу, хай це і буде виявом тої любові, яка була, подібна як була в серцях жінок, мироносиць. Амінь. Христос воскрес!